Андрієм Іллєнком, офіцер батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії «Рубіж», на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Андрію, про ситуацію на фронті. Я розумію, що про свій відтинок, напевне, де працює ваш підрозділ, знаєте найкраще, але якщо буду виходити трішки за його межі, ви мене поправляйте і повертайте до, до цієї ділянки. Про а, головнокомандувач Сирський а, говорив про те, що на півночі Донеччини посилюють тиск росіяни, про а, Лиманський напрямок, що він активізується, але разом із тим Покровський, Добропільський, Новопавлівський залишаються найактивнішими. Що ви бачите от в ближчому розгляді? Чи змінюється тактика і от це посилення тиску, в чому воно полягає?
Ми зараз знаходимося на Покровсько-Добропільському напрямку. Це трошки інша частина Донбасу, не безпосередньо те, що називається Північний Донбас, це скоріше Західний Донбас. Північний Донбас – це, зокрема, Сіверський напрямок, зокрема, де наш батальйон і наша бригада виконувала довший час бойові завдання. Цей напрямок ми знаємо дуже добре і маємо, ну, скажімо, великий уже досвід роботи саме там. Там ворог постійно намагався здійснювати тиск на наші позиції, тому що намагається з цього району підійти до Слов'янсько-Краматорської агломерації, ключової агломерації Північного Донбасу, яка є нашою головною фортецею в цьому регіоні. Зараз наш батальйон, наша бригада працює на Покровсько-Добропільському напрямку, і, відповідно, це вже трошки інша ділянка і географічно, і по характеру бойових дій. Відповідно, тут ворог намагається наразі виконати декілька задач. Він намагається оточити район Покровськ-Мирноград. Також є вже бойові дії на, в принципі, можна сказати, в районі Добропілля, не в, не в самому, слава Богу, Добропіллі, але всі бачили цей прорив на Діпстейті, який був показаний східніше Добропілля в північному напрямку, але можу сказати, що зараз цей прорив зупинено, вже частково він ліквідований. Це результат командної роботи цілої низки підрозділів Сил оборони, які змогли перегрупуватися і нанести контрудари для того, щоб ворог зупинив своє просування і, відповідно, вже зачистити цілий ряд населених пунктів в цьому районі. Фактично, район Покровська і Добропілля – це теж одна з наших фортець, яка стримує ворога від виходу в район уже Дніпровської області вглиб нашої держави. Тому, звичайно, це теж стратегічна ділянка, де сили оборони тримають лінію і все роблять для того, щоб ворог не прорвався далі. Також очевидно, що з цього району ворог може продовжувати наступ на північ з метою, знову ж таки, вже обходу з іншої сторони агломерації Слов'янськ-Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Але я впевнений, що цього не буде, ворога буде зупинено, і сьогодні ми робимо все можливе для цього.
Пане Андрію, а як виглядає от саме на цій ділянці тактика росіян? А, ну, кілька тижнів, можливо, навіть півтора місяці тому, а, у ем, аналітиці військовій знаходилася цифра навіть у сто двадцять тисяч, що от величезну кількість живої сили росіяни накопичували. А це для чого? Щоб можна було ротувати, щоб до, до якої тактики вдаються зараз? Тому що навіть величезна кількість людей не дозволила просунутися, наскільки я розумію. Так, це заслуга української армії, яка тримає а, ці позиції, але все ж таки росіяни намагаються тиснути. От ця велика кількість людей зараз кудись переведена, перекидається, чи це, от як вони використовуються ворогом?
Ну, дивіться, коли називаються цифри там сто двадцять тисяч, ми ж розуміємо прекрасно, що це не йде мова про сто двадцять тисяч піхотинців. Це мова йде про... Це, це величезна цифра, це величезна цифра, але треба розуміти, що в це включаються всі тилові служби, забезпечення, штаби, ремонтні бригади, вогнева підтримка. Тобто це величезна кількість підрозділів, які, ну, далеко не всі взагалі працюють на нулі. Але е, треба зрозуміти, що е, насправді дійсно ворога все ще є можливість використовувати свою перевагу в е, особовому складі. І, власне, тому він і продовжує здійснювати наступальні дії, тому що в нього є ця перевага на сьогоднішній день. А, звичайно, що Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб цю перевагу нівелювати, використовують всі сучасні методи ведення війни, перш за все безпілотні системи, дрони. Зокрема, наш батальйон, наша бригада робить все для того, щоб знищити ворога ще на етапі його виявлення і висування, щоб він навіть не встиг підійти до наших позицій піхоти, і ворожа техніка, якщо вона буде намагатися пересуватися, теж знищувалася ще на етапі висунення. Але треба розуміти, що ворог застосовує різні тактики, зокрема тактику просочування, коли малі групи, а мала група – це може бути дві людини, от буквально дві людини, ну як людини, людина – це трошки за, забагато я сказав, да, дві, два е, представника, е, коротше, буду матюкатися, не хочу вам ефір забивати матюками, на фронті їх називають, самі знаєте як, два орка, назвемо так, які просуваються
Угу.
І можуть просочуватися, можуть намагатися просочитися десь між нашими позиціями, заходити нам в тил і там намагатися вже потім робити біду.
Угу.
Всі методи вживаються для того, щоб цього не допускати, але, товариство, треба теж усвідомлювати певну реальність. Наша, коли ми бачимо ці карти, зокрема ті, які ви зараз показуєте на екрані, ця карта, вона не тільки показує героїзм сил оборони, які стримують навалу, і не тільки показує, що є успішні контратаки, як, зокрема, під Добропіллям, де вже є оця синя, синя фарба, яка показує, де були відбиті ворожі наступи. Але це також привід задуматися про те, що нам треба всім брати участь, всім абсолютно українцям, незалежно від їх соціального походження, незалежно від їхніх статків, незалежно від їхніх можливостей, брати максимально можливу участь в обороні власної країни. Тому що те, що ми зараз бачимо, куди ворог може дійти, часто користуючись тим, що у нього є перевага в живій силі, і та часто користуючись тим, що десь не вистачає особового складу нам, це в результаті призводить до того, що міста, села перетворюються в руїни, гинуть мирні мешканці. І дуже часто, як ми вже зараз бачимо, громадян України з окупованих територій, і це вже не тільки Донеччина і Луганщина, це, зокрема, і Херсонщина, наприклад, мобілізовують у окупаційну армію і женуть далі в м'ясні штурми. Тому для того, щоб цього не допустити, треба дієво підтримувати сили оборони, вірити в свої армії і, звичайно ж, по можливості долучатися до неї, тому що це теж головне, насправді, питання, яке зараз є.
Пане Андрію, я вам дякую за цей акцент і за цей заклик. І ви своїм особистим прикладом, врешті-решт, це показуєте. Але зараз я от якраз до ширшої вашої компетенції хочу звернутися і до політичного минулого. Отже, маєте стратегічний погляд, маєте цей політичний досвід для того, щоб оцінювати. А... Я упевнений, що навіть якщо не приділяєте дуже багато уваги, все одно не може пройти повз вас от цей політичний трек, Вашингтонська зустріч, спроби про щось домовлятися чи бодай видимість та такого процесу. Як військові взагалі оцінюють цей перемовний процес і ем, ну, от що ви і побратими думаєте про можливі, не знаю, умови перемовин, можливі умови компромісів? Так, до цього ще дуже далеко, але якась, ну, політична готовність, вона обговорюється.
Звичайно, всі за цим так чи інакше слідкують в міру можливостей об'єктивних, які існують на фронті. Ну, дивіться, великих ілюзій немає. Ніхто особливо не вірить в те, що це призведе до чогось. Всі прекрасно розуміють і бачать, що ворог, він не збирається ні, ні здійснювати ніякий пошук миру, ніякий пошук компромісів.
Він намагається знищити нас. І те, що він робить, коли він просто абсолютно, як кажуть, рандомно, да, без якоїсь навіть зрозумілої військової мети, просто обстрілює реактивною артилерією і керованими авіабомбами мирні міста, просто тому що у нього є така можливість, просто щоб загинуло більше людей, цивільних людей. Абсолютно зрозуміло, що ніякого наміру у них до чогось приходити немає. Зрозуміло, що це той самий лютий ворог, який має перед собою ті ж самі цілі. Ну і зрештою ми бачимо, що фактично ці перемовини наразі вони ні до чого не приводять, і всі, в принципі, це розуміють. Я теж прекрасно розумію, я вважаю, що ми маємо стояти на своєму, ми маємо розуміти, що єдина гарантія безпеки, зараз багато говорять, гарантія безпеки. Ми розуміємо, що ніякі гарантії безпеки з боку інших країн це працювати не буде. Ми всі вже бачили Будапештський меморандум. Ми розуміємо, що навіть, навіть членство в НАТО при всій, було б чудово, якби ми були в НАТО, супер, я двома руками за, але ми бачимо, що НАТО сьогодні в такому стані, що навіть членство в НАТО – це ще ніяка не гарантія. І багато країн, які зараз в НАТО, ті ж самі країни Балтії, Польща, Фінляндія, вони теж не мають стовідсоткової гарантії, що прямо от зразу всі підуть їх захищати, якщо раптом вони будуть піддані агресії Росії. Тому, звичайно, НАТО – це чудово, але навіть гарантії НАТО насправді недостатньо. Сама головна гарантія нашої безпеки – це наша сила. Це сила нашої армії, це сила нашої військової промисловості, це сила і згуртованість українців. І я вважаю, що в перспективі обов'язково це ще й ядерна зброя, яка в нас повинна бути. Хай навіть у нас офіційно її не буде, але я вважаю, що це теж головна буде потім гарантія нашого виживання. Чому Ізраїлю можна не мати ядерну зброю, то і ми теж не будемо мати ядерну зброю, як і Ізраїль. В перспективі я теж вважаю, що це буде головна гарантія нашої безпеки. А взагалі, товариство, ми зайняті знищенням ворога, ми зайняті тим, щоб не допустити його далі вглиб країни. Хто може, допомагайте, хто може, долучайтеся. Це сьогодні найважливіше.